Грудень 1919 року. Україна – поле битви між трьома силами – більшовиками, денікінцями та поляками. Армія УНР, що ще недавно контролювала Київ, тепер затиснута у кільці ворогів. Київ втрачений, більшість території під червоними, армія відтіснена до польського кордону. Здавалося б, кінець, час здаватися, розпускати війська, тікати за кордон. Але є люди, які не звикли здаватися. У штабі дієвої армії УНР, що розташувався у селі Копайгород на Вінниччині, йде нарада. Невелика хата, затоплена піччю, але холод все одно просочується крізь щілини. За столом генерал-хорунжий Михайло Омелянович Павленко, командувач армією. Йому 41 рік. Обличчя суворе, вусате, з глибокими зморшками, слід безсонних ночей і важких рішень. Колишній офіцер російської армії, тепер присягнув УНР. Людина, яка вірить, що Україна повинна бути вільною, чого б це не коштувало. Навколо столу його командири. Всі виснажені, всі розуміють критичність ситуації. Полковник Безручко, начальник штабу, худий, нервовий, постійно курить, знає стратегію краще за будь-кого. Отаман Гулий Гуленко, командир кінної бригади, молодий, енергійний, любить ризик. Сотник Чмола, командир піхотної частини, старший, спокійний, досвідчений. Омелянович Павленко розгортає карту на столі. Панове, ситуація критична. Більшовики контролюють схід і північ, денікінці – південь. Ми затиснуті біля польського кордону. Продовольства на тиждень, боєприпасів на два бої. Безручко: генерале, може, відступити за Збруч, до Польщі, там відпочинемо, поповнимо запаси. Омелянович Павленко різко: ні. Як тільки підемо за кордон, стаємо біженцями. Польща інтернує нас, армія розпадеться, солдати розбіжаться, УНР перестане існувати як реальна сила. То що робити? Омелянович Павленко веде пальцем по карті. Іти. Не назад, а вперед. Глибоко в тил більшовиків. Рейд через всю правобережну Україну, бити гарнізони, знищувати склади, рвати комунікації. Показати селянам: армія УНР жива, воює, не здалася. Тиша. Всі розуміють, це божевілля. Але божевілля, що може спрацювати. Гулий Гуленко: генерале, скільки маємо пройти? 2500 кілометрів. Через Житомирщину, Київщину, Черкащину, Кіровоградщину до Одещини. Потім повернемось на захід, до Вінниччини, вийдемо до поляків. Чмола: а умови – зима, морози, снігу по коліна. Саме тому більшовики не чекають. Вони думають: взимку ми не підемо, раптовість – наша перевага. Безручко рахує на карті. Генерале, це місяці походу, через ворожу територію, без баз, без підтримки. Тому житимемо з того, що захопимо: боєприпаси з ворожих складів, продовольство у гарнізонів, що розгромимо, фураж для коней у селах, що визволимо.
Гулий Гуленко усміхається. Генерале, це схоже на козацький рейд, як за часів Хмельницького. Омелянович Павленко кивнув. Саме так. Ми, козаки ХХ століття, покажемо більшовикам, що Україна не вмерла. Чмола серйозно. А якщо не вийдемо, якщо оточать, то помремо, але помремо з честю, з зброєю в руках, на своїй землі. Пауза, потім Безручко. Коли йдемо? Через 3 дні. Сьогодні 4 грудня, вночі 7 грудня перетинаємо лінію фронту. Маршрут тримаємо в таємниці, навіть від солдатів, скажемо безпосередньо перед виходом. Наступні 3 дні – лихоманкова підготовка. Солдати не знають, куди йдуть, але відчувають, щось велике готується. У таборі армії УНР близько 7 тисяч осіб. Дві піхотні дивізії, кінна бригада, артилерійський дивізіон, обоз з раненими та хворими. Озброєння – гвинтівки австрійські та російські, кілька кулеметів, шість гармат. Одяг – хто в чому. Хтось у австрійській формі, хтось у російській шинелі, хтось у селянському кожусі, черевики роздерті, портянки латані. Але все це їхнє військо, їхня армія. Підготовка йде тихо. Перевіряють зброю, пакують боєприпаси, готують підводи. Хворих та важко поранених відправляють за кордон, не зможуть витримати похід. Священник Василь Липківський служить молебень. Солдати стоять на морозі, хрестяться. Багато хто розуміє, можливо, це остання молитва. Липківський говорить: «Брати, ми йдемо у важкий шлях. Не знаю, скільки з нас повернеться, але знаю одне: ми йдемо за правду, за свободу, за Україну, і Бог з нами». Солдати тихо відповідають: «Амінь». Вечір 6 грудня. Омелянович Павленко збирає командирів востаннє. «Панове, завтра о 2-й ночі виходимо. Напрямок на схід, до Бару. Звідти повернемо на північ, до Липовця. Перший бій плануємо під Липовцем, там невеликий більшовицький гарнізон. Розгромимо його, візьмемо боєприпаси, продовольство. Марш-кидок 30 кілометрів за ніч. Важко, але треба. До світанку маємо бути далеко від лінії фронту, щоб більшовики не встигли організувати переслідування. Дисципліна залізна. Хто відстав, наздоганяє сам. Хто дезертирував – суд польовий. Хто зрадив – розстріл на місці. Продовольство – тільки те, що несемо. Фуражуємо в селах, але не грабуємо. Платимо, якщо можемо. Не платимо – беремо в борг. Ми армія, не банда». Всі киваються. Ну що, панове, за Україну. Ніч з 6 на 7 грудня 1919 року, 2 година ночі. Табір прокидається тихо, без сигналів. Солдати збираються, вишиковуються. Мороз мінус 15, сніг скрипить під чоботами, дихання паром, коні сопуть, б'ють копитами. Омелянович Павленко об'їжджає колону на коні, зупиняється перед першим полком. «Хлопці, сьогодні ми йдемо у великий похід, пройдемо всю Україну, покажемо більшовикам і всьому світу. Армія УНР жива, Україна живе». Тихий гул схвалення.
Буде важко: морози, бої, голод. Хтось не витримає, хтось загине, але ті, хто вийде, стануть легендою. Про нас співатимуть пісні, нас згадуватимуть століттями. Голосніший гул. «За Україну? За Україну!» — відповідає колона. 2:15. Колона рушає, 7 тисяч людей, сотні коней, десятки підвод, йдуть тихо, без пісень, без розмов, тільки скрип снігу, фиркання коней, дзвін упряжі. Через годину перетинають лінію фронту. Тут зустрічають дозори, поляки, відступають, даючи прохід українцям, махають руками: удачі. Ще за годину в глибокому тилу більшовиків. Йдуть польовою дорогою, обминають села, не хочуть підіймати тривогу раніше часу. До світанку проходять 30 кілометрів, зупиняються в лісі, відпочивають годину. Солдати падають на сніг, засинають миттєво, виснажені нічним маршем. Але о 8 ранку знову підйом. Треба йти далі. Більшовики вже помітили прорив, зараз кинуть за ними погоню. 9 грудня. Армія підходить до містечка Липовець. Розвідка доповідає: там більшовицький гарнізон, близько 300 червоноармійців, склад з боєприпасами, продовольство. Омелянович-Павленко приймає рішення атакувати. Треба поповнити запаси. План простий. Кіннота обходить з флангів, піхота атакує в центрі. Артилерія дає кілька залпів, потім штурм. 10 година ранку. Гармати гримлять. Снаряди влучають у будівлі містечка. Червоноармійці вискакують, намагаються організувати оборону, піхота йде в атаку. «Ура!» – кричать солдати. Біжать через поле, по снігу. Кулемети гримлять, але більшовицький вогонь неточний, розгублені. Кіннота Гулого-Гуленка вривається з флангу. Шаблі блищать, коні мчать. Червоноармійці панікують, відступають. За півгодини Липовець узятий, більшовики втікають у ліс, лишаючи зброю, обоз, склади. Втрати українців – 8 убитих, 20 поранених. Більшовиків – близько 50 вбитих, сотня полонених. Омелянович-Павленко оглядає захоплені склади. Що маємо? Безручко. 100 тисяч патронів, 20 ящиків гранат, мука, сало, крупи на тиждень, плюс 20 коней, 3 підводи. Добре, завантажуємо, забираємо, полонених роззброюємо, відпускаємо, нехай ідуть додому. А ті, хто хоче з нами, приймаємо, але попереджаємо, шлях важкий. 10 полонених червоноармійців погоджуються приєднатися, решта розходяться. Увечері армія залишає Липовець, треба йти далі. За годину більшовики з сусідніх гарнізонів підтягнуть підкріплення.
Наступні тижні – нескінченний марш. День за днем, ніч за ніччю. Морози посилюються, мінус 20, мінус 25. Солдати йдуть, кутаючись у що можуть. Хто в кожух, хто в ковдру, обмотану навколо тіла. Обличчя обвітрені, губи потріскані, борода в інеї, коні виснажені. Деякі падають на марші, не витримують холоду і голоду, їх залишають. Або, якщо зовсім погано з продовольством, ріжуть, варять. У селах зустрічають по-різному. Десь радо дають їсти, пити, пускають погрітися. Десь насторожені боятися, що більшовики потім помстяться. Омелянович Павленко наказує не тиснути на селян. Якщо дають – беремо, не дають – йдемо далі. Ми армія визволителів, не окупанти. 12 грудня – бій під Жашковом. Більшовицький загін намагається перекрити шлях, кіннота розганяє його за годину. Захоплено ще 100 тисяч патронів, кілька підвод з продовольством. 15 грудня – Умань, велике місто, сильний гарнізон. Обходять, не атакуючи, не хочуть затримуватись у тривалій облозі. 18 грудня – Канів, переправа через Дніпро. Річка замерзла, лід міцний. Переходять вночі, тихо. На другому березі більшовицький пост. Знімають тихо ножами. 20 грудня – Черкаси. Знову обхід. Більшовики помітили, кинули за ними кінну бригаду. Починається переслідування. 3 дні армія УНР іде форсованим маршем, по 40 кілометрів на добу. Солдати падають з ніг, але йдуть. Відстали близько 100 чоловік, не витримали темпу. Їх збирає ар'єргард, намагається підтягнути. 23 грудня – бій біля села Смілянка. Більшовицька кіннота наздогнала. 1500 червоних вершників проти 1000 українських. Гулий Гуленко розгортає кінноту фронтом. Позаду піхота, готова підтримати вогнем. Більшовики йдуть в атаку. Шашки, крики, постріли. Українці зустрічають залпом з гвинтівок. Перший ряд червоних падає, але вони наступають знову. Зав'язується рубка. Шаблі дзвенять, коні іржуть, люди кричать. Бій триває 2 години. Нарешті більшовики відступають, втратили багато, не витримали напору. Українці втратили 30 вбитих, 50 поранених, більшовики близько 100, але армія вийшла з переслідування. Більшовики відстали, зупинились, не ризикнули йти далі, самі виснажені. Частина п'ята. Різдво у війні 25 грудня 1919 року. Католицьке Різдво. Армія зупиняється у великому селі біля Золотоноші. Селяни зустрічають радо, давно не бачили українських солдатів. Омелянович Павленко дає наказ – денний відпочинок. Солдати можуть помитися, відремонтувати одяг, виспатися. Ввечері – служба. Священник Липківський править літургію в сільській церкві. Церква переповнена. Солдати, селяни, всі разом.
Липківський говорить: «Брати і сестри, сьогодні Різдво, день народження Христа, день надії, світла, любові. Ми у важкому шляху. Багато хто з нас не побачить наступного Різдва, але ми йдемо за правду. І Христос з нами». Співають колядки. Тихо, сумно. Багато хто плаче, згадують дім, родину, мирне життя. Після служби – вечеря. Селяни поділились чим могли – борщ, каша, сало, хліб. Для виснаженої армії справжнє свято. Омелянович Павленко сидить з солдатами, їсть з однієї миски, не відокремлюється, не вимагає особливих умов. Один молодий солдат, хлопець років 19, питає: «Пане генерале, а ми дійдемо до кінця?» Омелянович Павленко дивиться на нього. «Дійдемо, синку, обов'язково дійдемо, тому що ми й українці, а українці не здаються». Хлопець усміхається, вірить. Наступного дня, 7 січня, православне Різдво. Знову служба, знову колядки, але також рух. Не можна затримуватись довго, більшовики знову на хвості. Частина шоста. Пекло Ольвіополя. Початок січня 1920 року. Армія повертає на південь до Миколаївщини. Мета – захопити містечко Ольвіополь, де великий більшовицький склад зброї. 8 січня підходять до Ольвіополя. Розвідка доповідає: гарнізон 500 червоноармійців, добре укріплені позиції, кулемети. Омелянович Павленко: будемо брати штурмом, інакше не вийде. План: артилерія обстрілює центр, піхота штурмує з двох боків, кіннота обходить з тилу, перекриває відступ. 9 ранку. Гармати відкривають вогонь. Снаряди рвуться в містечку, підіймають стовпи диму. Піхота йде в атаку. Більшовики зустрічають кулеметним вогнем. Перші ряди падають, але решта біжить далі. Зав'язується вуличний бій, будинок за будинком. Українці вибивають червоноармійців гранатами, штиками, прикладами. Бій триває до вечора. Нарешті більшовики відступають. Кіннота перекриває шлях, багатьох беруть у полон. Втрати українців – 40 вбитих, 70 поранених, більшовиків – 120 вбитих, 200 полонених. Але здобич величезна: склад зброї, 200 тисяч патронів, 300 гвинтівок, 15 кулеметів, дві гармати. Продовольство на 2 тижні. Омелянович Павленко особисто оглядає склад. «Панове, це найбільша здобич за весь похід. Тепер можемо воювати ще місяць без поповнення». Але радість коротка. Розвідка доповідає: з Миколаєва йде велика більшовицька колона, 2000 червоноармійців, артилерія, броневики. Омелянович Павленко: скільки часу до них? 2 доби. Достатньо. Завантажуємо все, що можемо. Решту знищуємо, щоби більшовикам не дісталось. День навантаження, все цінне пакують на підводи. Те, що не можуть взяти, підривають, палять. 10 січня армія залишає Ольвіополь. За нею стовп диму, горить склад, що не змогли забрати.
Частина сьома. Марш смерті, січень-лютий 1920 року. Найважчий період походу. Морози досягають мінус 30, снігу по пояс, дороги замело, армія йде степами Миколаївщини та Одещини. Навколо безлюдні простори, вітри, заметілі. Солдати падають на марші, хтось від виснаження, хтось від холоду, хтось від хвороб. Тиф, дизентерія, запалення легень косять людей. Щодня лишають на снігу десятки тіл, не встигають ховати, просто накривають шинеллю, кладуть зверху камінь чи палицю, хоч якась позначка. Поранені, що не можуть йти, просять: лишіть зброю, дайте патронів. Знають, більшовики з ними не церемоняться, краще застрелитись, ніж потрапити живим. Один поранений офіцер, сотник Кравченко, говорить Омеляновичу Павленку: «Пане генерале, я більше не можу, нога гангреною йде, лишіть мене, йдіть далі». Омелянович Павленко: «Не лишу, понесемо, я тільки затримаю колону». Сказав: «Понесемо». Несуть Кравченка на ношах ще тиждень, але він помирає дорогою. Ховають у степу під кам'яним курганом, продовольство закінчується. Їдять коней, тих, що впали, що не можуть йти далі. М'ясо жилаве, але їдять. Коли і коней не стає, їдять кору дерев, корені, сніг з цукром, якщо є. Один солдат божеволіє від голоду. Вночі намагається вкрасти хліб з обозу, караульний ловить, польовий суд, розстріл. Омелянович Павленко особисто присутній на розстрілі. Важке рішення, але дисципліна – основа виживання. Після розстрілу говорить солдатам: «Розумію, ви голодні, виснажені, але грабіж з обозу – це смерть для всіх. Якщо кожен почне красти, армія розвалиться, тому дисципліна залізна». Кінець лютого. Армія повертає на захід. Пройшли Одещину, Миколаївщину, тепер назад через Вінниччину до польського кордону. Але більшовики зрозуміли план, виставили заслони, готують оточення. 5 березня – бій біля Гайсина. Більшовицька дивізія намагається перекрити шлях. 3000 червоноармійців проти тисячі українців, решта загинула, захворіла, відстала за місяці походу. Бій важкий. Більшовики тиснуть з усіх боків, українці обороняються відчайдушно. Омелянович Павленко особисто керує боєм, їздить вздовж лінії, підбадьорює солдатів. «Хлопці, тримайтесь, ще трохи, і вийдемо». Бій триває день. До вечора більшовики відступають, не витримали напору. Але втрати українців важкі – 50 вбитих, 100 поранених, з тисячі залишилось 800. 10 березня – бій біля Вознесенська. Знову більшовицька засідка, знову важкий бій. Цього разу втрати ще більші – 70 вбитих, залишилось 700. 15 березня – Ананьїв, останній великий бій. Більшовики кинули всі сили, хочуть знищити армію УНР остаточно. Омелянович Павленко розуміє, це вирішальний момент. Якщо не прорвуться – кінець. Збирає командирів. «Панове, це наш останній бій. Або проривімось, або помремо. Третього не дано». Гулий Гуленко: То проривемось, генерале. Бій розпочинається вранці. Більшовики атакують з трьох сторін. Українці обороняють коло, спинами один до одного. Кулемети строчать без зупинки, гвинтівки палять, гранати вибухають. Більшовики йдуть хвилями. Перша хвиля відбита, друга теж, третя прорвала лінію, зав'язується рукопашний бій. Штики, ножі, прикалди, люди б'ються, як звірі. Омелянович Павленко з револьвером у руці стріляє впритул. Поруч падає його ад'ютант, куля в голову. Гулий Гуленко веде кінну контратаку, шаблями рубає червоноармійців, відкидає їх назад. До вечора більшовики відступають. Не витримали. Але українців залишилось 600. Майже половина загинула. Квітень 1920 року. Армія виходить до Вінниччини. Більшовики відстали, самі виснажені переслідуванням. Але радість рання. Продовольства немає, боєприпасів майже не залишилось. Солдати йдуть на останніх силах. Один за одним падають. Хтось від виснаження, хтось від тифу. Щодня ховають десятки. Омелянович Павленко сам ледве тримається на ногах. Худий, обличчя ввалилось, очі запали, але йде попереду колони. 20 квітня виходять до села Ямпіль на Вінниччині. Там польський кордон. За річкою польські війська. Омелянович Павленко зупиняє колону. Рахує, з 7 тисяч, що вийшли в грудні, залишилось 450. Решта загинули в боях, померли від хвороб і холоду, відстали, дезертирували. Але ці 450 пройшли пекло, 2500 кілометрів, крізь морози, голод, бої. І вийшли. Омелянович Павленко повертається до них. «Хлопці, ми пройшли. 5 місяців, 2500 кілометрів, більше 50 боїв. Ми показали світу. Україна жива, армія УНР жива». Солдати мовчать, надто виснажені, щоби кричати, але в очах гордість. Багато хто з наших полягли дорогою, вічна їм пам'ять, ми пам'ятатимемо їх завжди. Хтось тихо співає: «Ще не вмерла України ні слава, ні воля». Інші підхоплюють. Тихо, сумно, але співають. Травень 1920 року. Армія УНР переходить на польський бік, де з'єднується з польськими союзниками. Починається нова фаза війни, спільні польсько-українські операції проти більшовиків. Але великий зимовий похід завершився. Пройдено 2500 кілометрів через ворожу територію в найжорстокіші зимові місяці. Проведено понад 50 боїв, від дрібних сутичок до великих битв. Знищено десятки більшовицьких гарнізонів, захоплено сотні тисяч патронів, тисячі гвинтівок, десятки гармат. Втрати: з 7 тисяч вийшло 450, решта загинули, померли, відстали. Втрати колосальні, майже 95%, але значення походу не у цифрах. Похід показав: Армія УНР жива, боєздатна, не здалася. Це підняло дух по всій Україні. Похід продемонстрував: навіть у найважчих умовах українські солдати здатні на неймовірне. Пройти 2500 кілометрів взимку через ворожу територію – це подвиг. Похід довів: лідерство вирішує все. Омелянович-Павленко не здався, коли, здавалось би, логічно здатися, і солдати пішли за ним. Доля учасників. Омелянович-Павленко продовжував командувати. У 1920-му воював проти більшовиків у складі польських військ. Після поразки емігрував до Польщі, потім до Франції. Помер у 1952-му в Парижі, похований на українському цвинтарі. Гулий-Гуленко загинув у 1920-му в бою з більшовиками під Києвом. Йому було 28. Безручко емігрував, викладав військову історію в українській гімназії у Празі. Помер у 1945 році. Липківський став главою Автокефальної православної церкви України. Репресований радянською владою у 1937 році. Розстріляний. Чмола залишився в Україні, сподіваючись на амністію. Заарештований ЧК у 1921 році. Розстріляний. Звичайні солдати розбіглися хто куди. Хтось емігрував, хтось повернувся в села. Більшість, хто залишився, репресовані у 1930-х. НКВД методично знищував учасників визвольних змагань. Пам'ять. У радянські часи про Великий зимовий похід мовчали, у підручниках не згадували, учасників називали бандитами і петлюрівцями, але пам'ять жила. У еміграції писали книги, спогади, ветерани зустрічалися, згадували. У незалежній Україні похід визнано однією з найвидатніших сторінок військової історії. Встановлено пам'ятники, написано книги, зняті фільми, уроки походу: дух сильніший за обставини, 7 тисяч проти мільйонів більшовиків, мороз мінус 30, голод. Але йшли.